На нашому сайті все дивіться і робіть заявку. Дякую. Гарного дня. Будь ласка, вам також.
У Хмельницькому продовжують обживатися переселенці. Підтримують їх ось уже більше року в міському штабі допомоги. Цього разу отримали добротні ліжка від благодійників. Доброчинцями виступають канадці, а самі ліжка та матраци виготовлені на Хмельниччині.
Нам дуже приємно, і це нас насправді радує те, що канадці в такий спосіб допомагають українцям. Тобто вони допомагають і нашому бізнесу, і допомагають нашим внутрішнім переселенцям.
Завдяки спільним зусиллям мешканців громади, благодійників, волонтерів, бізнесу за період з 24 лютого минулого року по теперішній час близько 10 тисяч родин вимушених переселенців продовжують отримувати різноманітну допомогу. Значна частина сімей, які потребують першочергової підтримки, це родини з дітьми, інваліди та люди літнього віку.
Я як в гамаку проспала майже рік. То, звісно, я задоволена.
Ми знімаємо, ми спимо на дивані втрьох, і маленька дитина спить у такому ліжку. Звісно, дякую цій організації, що допомогла нам.
Маманя хвора, важко хвора, ну для неї будемо ставити, її туди положимо.
А потрібна була така допомога, ось це ліжко?
Да.
А як обходилися, на чому спали до того?
А там було таке поломаний диван, крісло було поломане, воно так скам'йку підставляли.
У рамках партнерства Хмельницького обласного благодійного фонду «Подільська перлина» спільно з Українсько-канадською фундацією та Конгресом українців Канади в Україні стартував проєкт, в рамках якого 70 родин ВПО, що проживають на території Хмельницької міської тергромади, вперше отримують нові ліжка з матрацами.
Штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради постійно співпрацює з різними благодійними фондами, міжнародними, нашими національними, з волонтерами у тісній співпраці заради того, щоб наші внутрішньо переміщені особи відчували в нашій громаді себе комфортно.
Цей проєкт допомоги внутрішньо переміщеним особам охоплює 7 областей на заході України і діятиме впродовж року. Загалом на території Хмельницької міської територіальної громади зареєстровано 39 тисяч переселенців, яких підтримують продуктами, засобами гігієни, одягом та взуттям, речами для облаштування спальних місць тощо.